Штучний інтелект відібрав мою роботу. Які професії зникнуть в Україні вже найближчим часом? До війни я довгий час вела новини на українських телеканалах. А тепер гляньте YouTube, там можна побачити віртуальних ведучих, а тексти їм пише чат GPT. Отже, перша професія, яка може зникнути, це ведучі і, мабуть, журналісти. Які ж іще професії можуть зникнути в Україні? Першими без роботи можуть залишитися касири та продавці. Зверніть увагу, в Сільпо чи Макдональдсі все автоматизоване, там є каси самообслуговування. Згідно із прогнозами Світового економічного форуму, до 2030 року стануть непотрібними працівники відділень пошти, банків або ж державних установ. Уявіть, працівники ЦНАПу, які вносять ваші дані в комп'ютер, теж стануть непотрібними. Комп'ютер зробить все сам. А тепер увага, вантажники та складські працівники. Згідно з розрахунками, до 35-го року ви теж залишитеся без роботи. Склади будуть автоматизовані, там працюватимуть роботи, які керуватимуться штучним інтелектом. Невтішні прогнози також для перекладачів, дизайнерів і бухгалтерів. А які ж професії будуть потрібними, про це я розкажу у своєму завтрашньому відео.